Імпортні дешевші, а українські дорожчі. Така тенденція цін склалася на столичних ринках. Здебільшого це стосується саме салатних овочів.
сто тридцять огірочки оце і оце йде сто шістдесят.
Зросли ціни овочів з борщового набору. Якщо в березні торік коштували в середньому сімдесят гривень, нині ціна понад сто гривень.
Капуста сорок, морковка чищена сорок п'ять, картопля по тридцять, цибуля по двадцять п'ять.
Деякі покупці кажуть, їм доводиться викладати зі свого гаманця чималі гроші на овочі, тож намагаються на них економити. На десять гривень знизилася вартість винограду та гранату. Найбільше покупців дивують подорожчання яблук. У березні їхня вартість зросла на одинадцять відсотків. Зараз яблука коштують в середньому від сорока до сімдесяти гривень. Економісти кажуть, до квітня стрибків цін на овочі та фрукти не буде.
Ціни вже піднялися достатньо високо для споживача. Як результат, вони вперлися в те, що попит на цю продукцію почав зменшуватися.
Тож перед початком літа ціни на овочі та фрукти знов знизяться, прогнозують експерти. Однак це залежатиме від обсягів врожаю, природних умов та економічної ситуації.